Добрий день. Сьогодні в нас курячі шийки. Багато хто просто проходить мимо, але ми з цього зробимо дуже цікаву страву. Дуже смачну. Що нам знадобиться? Курячі шиї, тут у мене пів кілограма. Вершки, любі процент, який вам більше подобається. Я взяв 10. Це маринад, та в чому воно буде, можна сказати, варитися. Далі, що нам потрібно? Картопля, цибуля та морква. Ще нам потрібно 2 зубчика часнику. Так, спочатку, що ми робимо? Ми маринуємо наші шиї. Це буде повноцінна, дуже смачна страва. Заливаємо сюди 200 мл наших вершків. Тобто цілу нашу коробку. Ось так. Можна використовувати не вершки, можна використати сметану. Десь комусь може більше подобається сметана, то використовуйте її. Солимо. Десь чайна ложка солі. Ну, за смаком кожен робіть. Додаємо улюблені спеції. У мене це суха аджика разом з приправою до шашлику. Десь чайна ложка. Перець. Ну, за смаком перцю. Ось. Тепер ось це ми беремо, перемішуємо. Ось так мішаємо і залишаємо його десь хвилин на 5, щоб трошки промаринувалися наші шиї. Я скажу, в чому самий такий смак цього, тому що в шиї є внутрі мозок. І це ще куча кісточок, які дадуть такий аля, сказати, навіть не навар, а бульйон. І ось оцей бульйон разом з картоплею та з цей ніжний молочний, так сказати, вершковий смак додасть що картоплі, що цим шиям дуже, дуже смаковито. Так, давайте я покажу, що зараз все понарізаю. Ось що нам потрібно, це 500-600 грамів картоплі, одна морквина і грам 100 цибулі. Тому зараз я наріжу і ми продовжимо. А, і два зубчики з часнику.
Ось так все ми нарізали. Робіть картоплю, як вам більше подобається. Я зробив такими скибочками, ну ось побачите, ось такими величенькими скибочками. Це такий самий, мабуть, оптимальний для цього варіант буде. Тому закидуємо все це в наші шиї. Ось так. Морква та цибуля у мене такими шматочками. Зараз покажу поближче. Ось погляньте. Ось морковка такими напівкільцями, цибулька. І все це треба розмішати, але прямо так вдавити, можна сказати. Ось отак. Нехай. Ми потім все це помішаємо, але нехай наші шийки спочатку будуть на дні, нехай вони трошки підваряться. Потім ми їх достанемо, ну точніше, все перемішаємо, і воно буде все зверху. Далі, чесничок. Ми беремо і кидаємо сюди два зубчика, як я казав. Ось так один. Трошки зараз розмішаємо. І другий. Ось так. Ось так. Оп. Часник тут я рекомендую додавати 2, а навіть 3 зубчика. Він тут ніяк не лишній. Це такий аля для маринад, можна сказати. Теж отак його вмащуємо в наш молочно-вершковий такий маринадик. Ось так. Можна, дивіться, трошки отак, щоб картопелька теж намокла в цьому вершках або в сметані, що ви будете робити, що те, що те буде дуже смачно. Ось так. Втираємо, втираємо. І ось це все, цибулька, ось морковка. Ми відправляємо в нашу духову шафу на 180 градусів на 50 хвилин. Але через 20 хвилин треба помішати. І потім ще через 20 хвилин помішати. І останні 10 хвилин, можливо, навіть ввімкнути гриль, щоб зробити скоринку. Тому покажу, що буде через 20 хвилин в нашій духовій шафі. Пройшло 20 хвилин. Прийшов час перевернути нам наші шийки з картопелькою.
Ось така краса. Ой, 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 ой. Дуже, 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 дивіться, така юшечка. Ой, красота. Так, дивіться, що ми з вами робимо. Ми просто його перевертаємо. Ось все це, що було у нас внизу, тобто підварювались наші шийки, воно буде зверху. Що я хочу сказати насчет в цілому з цього рецепту. Дивіться, тут сума всіх продуктів не перевищує 100 гривень. Тому це такий, як ми зробимо таку рубрику, там страва за 100, страва за 200. Це буде страва до 100. Тобто у нас шиї пів кілограма на 20 гривень, картоплі пів кілограма у нас на 15 гривень, вершки на 30 гривень. І тут цибуля з морквою, ну десь там в сумі на 5 гривень. Тобто це набагато менше 100 гривень. Тому зараз я все це перегорну і ми продовжимо далі. Закидуємо їх далі в духову шафу на ще 30 хвилин. Тому далі продовжимо. Так, пройшло ще 20 хвилин. Останній раз ми його перегортаємо. Ось, одною рукою, звісно, не дуже вдобно, але ось ще раз ми все перегорнемо. Повністю так перевертаємо, перемішуємо і включаємо гриль, якщо він у вас є. Якщо нема, то просто верхній тен можна додати трішечки, допустим, зараз 180 градусів, поставте 190 і все це запікаємо. Воно вже практично все готове, але хочеться красивої такої скоринки. Тому через 10 хвилин, коли ми все ретельно перемішали, подивимось, що воно буде. Продовжимо через 10 хвилин. Страва наша готова. Зараз покажу, що в нас вийшло. Напам'ятаю, що сума інгредієнтів не перевищує 100 гривень. Ось погляньте. Ось така картопелька з шийками. Давайте будемо куштувати, що воно таке. Будемо куштувати прямо з цього судка. Він ще гаряченький. Давайте, картопелька. Ну, розвалюється, самі бачите.
Просто ніжна, насичена якимись такими смаками, аля якийсь бульйон з шийок він дав цей смак. Плюс вершки, самі бачите, картопля розпадається, ось гляньте. Вона готова, ніжна, як пюре. Внутрі. Це дуже смачно. Ось самі погляньте. Шийка. Давайте. Просто її розламаємо і поглянемо. Ось така всередині. На смак. Дуже ніжна. Смачна. Це те, що можна зробити до 100 гривень і навіть здивувати своїх рідних або гостей. Так, розуміємо, що в шиї багато кісточок, але цей бульйон, в якому готувалася наша картопля, це не передати. Разом з вершками дуже ніжна, смачна картопля. Та й плюс шийками. Ну, я скажу, що це варто готувати. Дуже-дуже смачно. Тому рекомендую вам зробити таку саму страву. Ну, самі гляньте. Картопелька, цибулька, морковка. Ну, дуже смачно. Шийки доповнюють це все. Робіть саме таку страву, не пожалкуєте. Дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. До побачення.